Діти на своїх місцях із нетерпінням чекають на початок. М у Лілі, С у Мері і великий дістався Енді. І... Ну ось, знову мені найменше. Опс. Енді, так, тобі щастить як ніколи. Перець чилі? Ну що ж. Ммм, дуже гостренько. Добре, що мало. О, як же горить. О, полегшало. Зараз я подивлюся на вас.
Ooh.
Тримайся, Лілі, у тебе все вийде. Так, ще укус. Ти впораєшся. Як же це гостро. Просто жахливо. Терміново запити. Ось так. Ні, все ще горю. Скоро спалахну. Як? Як я маю це з'їсти? Постараюся якнайшвидше. Ні, не вийде. Не відчуваю рота, відчуваю вогонь. Ні, годі, де вода? Я знімаюся. Ось так. Ще ковток. А Енді такий. Я відчуваю вогонь. Ой, так, це дуже кумедно. Просто вмерти. Де вода? Ну, Енді, ти нас розсмішив. Раз, два, три, раунд починайся.
Oh.
А розміри вже готові. Ура, нарешті! А Енді дісталося найменше. Так, бінго! Джекпот! Ось це везіння. Як же так? Сьогодні не мій день. Ну що, цукерка, почнемо. Ам. Смакота. Просто клас.
Хвилинку. Є одна ідея. Давайте трішки розбавимо ваші цукерки. Для Лілі. Ням-ням-ням. М, цукерки. Тепер для Марі. Ой, що за смак? Чому так гірко? Так, гіркота нестерпна. Які погані цукерки. Не чіпай, вони отруєні. Та ні, дуже навіть добрі. Поїхали. Міні у Лілі, Максі у Енді та середній у мене. Чудово. Ух ти! Так, Енді, як же нам пощастило. Що це? Я залишуся голодною. А мені норм. Об'їмся, як ніколи. Обережно. Навіть сіл летить повз. Ммм, ну і запах. Смачно. Приступимо. Оу, в Енді прокинувся звір. Де твої манери, Енді? Отак, їжа. Що це з ним? А, він мене лякає. Мені страшно. Дівчата, я об'ївся. Ні, Енді, ти маєш це доїсти. Мій внутрішній хижак втомився. Все, стаю травоїдним. Я позичу? Все, я більше не з'їм ніякого м'яса щонайменше місяць. Здається, Енді і сам перетворився на тварину. На старт, увага! Розпочали! Точніше, середнє, маленьке, велике. Ура! Я знову переміг! Все найбільше знову мені. Енді, а перемога, здається, у Мері. А ти ж їж свою гору оливок. З'їм це швидко, навіть не помічу.
Ох, яка гидота! Схоже, оливки не дуже смачні. Ну що ж. Придумав. У Лілі буде нескінченна тарілка. Так, Мері мала рацію, оливки не дуже смачні. Коли ж вони закінчаться? Ще одно. Якась нескінченна тарілка у мене. Попався! Так ось у чому річ. Ну все. Тримай подаруночок. Сподіваюся, ти не їсися. Ох, Енді, тепер віддувайся за свої витівки. Швидше, Енді, раунд закінчується. Ну ось, тепер їсти ще більше. Не треба було нікого обманювати. Жуй, жуй, жуй. Ковтай, ковтай, ковтай. Фінальний раунд. І в Енді найменша страва. Велика у Мері та стандартна у Лілі. Нехай почнеться битва тарілок. Ну ось, що ж робити? Жуйка смачна, але її дуже мало. Знов мені не пощастило. Ну, гаразд. Що є? Я ось не хочу. Частуйся. Ого, велике дякую. Будь ласка. Ммм, як чудово. Енді, можливо, ти і мені допоможеш? Я? Так. Із задоволенням. Дівчата, дякую. Жуйка просто супер. Ммм. Ммм, як же класно. Мері, ти готова? Ще як. Чекаємо. Ох, і смішно зараз буде. Ось воно. Швидше. Оце так смішно. Енді бачив би ти своє обличчя. Ну ось, з дівчатами завжди так. Треба бути уважним. Дай п'ять, подруга. Зіпсували мені весь кайф.
Ого, піца! Цікаво, з якою вона начинкою. Давай перевіримо. Пахне шоколадом. Просто чудово. А що в тебе? У мене піца із жуйки, як я й думала. Упевнена, вона набагато смачніша за шоколадну. До речі, пахне теж чудово. Ммм, яка солодка. Все-таки я обожнюю жуйку. Нічого краще у світі немає. Божеволію від цього смаку. Так, я відразу так і подумала. Ти нічого не розумієш у гарній їжі, Джес. Від такої піци не можна відірватися. Я готова жувати її нескінченно. Ммм, супер. Найсмачніша жуйка з усіх, що я пробувала. Ой, зовсім забула про міхури. Дивись, як я вмію. Здорово, це дуже весело. Я ж казала, що знаю толк в їжі. До речі, якщо загорнути шматок піци в трубочку, він відмінно входить у рот. Бери на замітку. Ну ось у мене залишилося ще трохи. Хочу насолодитися останньою миттю. Отак, я завжди згадуватиму цю піцу. Здається, вона закінчилася. Ось прокляття. Чому так швидко? Все гарно, коли й закінчується. Прийшла моя черга побалуватись смачненьким. Впевнена, піца із шоколаду – це щось. Смакота! Я б теж хотіла її спробувати. Думаю, якщо взяти один шматочок, Джес нічого не помітить. Впевнена, це точно не гірше, ніж піца із жуйки. Ей, куди поділася моя їжа? Моніка, зараз же поверни піцу на місце. Але я хотіла взяти лише один шматочок, а я тобі можу дати рештки жуйки. Ну ні, мені такий обмін не підходить. Ця жуйка була в тебе в роті. Не думала, що ти така гидлива. Подумаєш. Досить мене відволікати, мені потрібно з'їсти ще купу шматочків піци. А якщо ти поділишся, то разом ми зробимо це швидше. Втім, я вже маю інший план. Я все одно отримаю своє, от побачиш. Впевнена, Джес не готова до таких сюрпризів. Що відбувається? Чому я піднімаюсь вгору? Приємного польоту, Джесе. Я боюся висоти. Поверніть мене на землю, благаю. Мені потрібно поквапитися і з'їсти піцу, поки міхур не луснув. Клас! Дуже смачно. Все ж таки шоколад подобається мені не менше, ніж жуйки. Він такий ніжний, просто тане у роті. Прекрасно, я вже у відкритому космосі. Що далі? Мамочки, інопланетяни, допоможіть, вони лопнули мій міхур. Я падаю!
Піца була просто чудова. Я наїлася від душі. О, здається, Джес повертається. Ти не помилилася, Моніка, це я. А куди зникла моя піца? Невже ти її з'їла? Звісно, ні. Велике шоколадне печиво. Ось це удача. Велика жуйка. Супер! Я давно хочу як слід розім'яти щелепи. Чи буде справедливо, якщо за традицією почну я? Боже, не віриться, що мені посміхнувся успіх. Це печиво таке гарне. Не хочеться його псувати, але бажання побалувати солоденьким бере гору. Ой, яка смакота! Усередині ще є молочна начинка. Як добре, що ми потрапили до цього челенджу. Інакше я б ніколи не скуштувала нічого подібного. Ну ось, залишився лише один шматочок. Як же сильно я наїлася, але ні про що не шкодую. Ти така смішна, Моніка. Чого ти смієшся? Тебе роздуло. Тобі варто трохи відпочити, поки все не перевариться. Я товста, який жах! Не плач, я знаю, як привести тебе у форму. Потрібно просто зайнятися спортом. Яка ж важка штанга! Ніяк не можу її підняти. Тримай скоріше, Моніка. Ти впевнена, що це допоможе? Взагалі я не звикла тягати тяжкості. Штанга мене переважила. Схоже, вона і справді не була готова до вправ. Я можу зробити жим лежачи. Дивись, здається, у мене виходить. Все, тепер ця штанга для мене дуже легка. Ну, як тобі моя фігура? Непогана робота над собою. Ти можеш цим пишатися. Тепер твоя черга їсти. Це завдання мені точно по плечу. Мм, яка смачна жуйка! Супер! З'їсти її точно буде нескладно. Дивись, я вже запхала в рот майже половину. Непоганий темп. От і все. Залишилися лише солодкі спогади. Взагалі-то ти забула про другу частину. Упс, я просто переключилася на міхури. Так, і тепер у тебе все обличчя у жуйці. Я вже його відчистила. Шкода, що доведеться все викинути. Стоп, а це ще що таке? Здається, хтось стяг у мене жуйку. Моніка, докази привели мене прямо до тебе. Чому ти завжди крадеш у мене їжу? Прийдеться зв'язати тебе, щоб це більше не повторювалося. На мою думку, наш челендж проходить відмінно. Мені все подобається, а тобі? Може, хочеш жуйки? Бачу, що ні. Ну і добре, я сама з нею впораюся. Можеш повірити, на слово, вона дуже смачна. Джес, тобі не варто надувати міхури, це не твоє. Ой, Моніка виявилася усередині міхура. Схоже, вона мала рацію. Випустіть мене звідси!
Ну ось, чудово. Здається, прилипла до підлоги. Але це не найгірший розклад. Джес, як ти? Не розумію, чого ти смієшся? Мені зовсім не весело. А виглядає дуже смішно. Вау! Величезне відро нутелли. Я задоволена. Подивимось, що в мене. Як багато жуйок! Це справжній подарунок. Не терпиться їх якнайшвидше спробувати. Тільки подивись, Моніко, в цьому можна потонути з головою. Ну, не знаю, мене не вражає. Чи то справа нутелла? Вона така шоколадна, супер. Я хотіла по ній купатися. Так, виглядає дуже привабливо. Ну от, здається, мені не поклали ложку. І чим же я їстиму? Ну, гаразд, прийдеться руками. Втім, це навіть на краще, так смачніше. Люблю злизувати з пальців ласощі. Це так приємно. Так, і дуже негігієнічно. Фу! Ти просто мені заздриш, так і скажи. Ей, що це таке? Я не стрималася і вирішила скуштувати трохи прямо з банки. Моніка, навіщо ти це зробила? У мене тепер все обличчя у шоколадній пасті. Не все. А ось тепер точно все. Сподіваюся, цього вистачить, щоб ти більше не лізла до моєї баночки. Ти що, намалювала мені вуса? Ну, гаразд. Уявимо, що я кішечка, яка любить вилизуватись. Відмінна ідея, не заважатиму. До речі, я вигадала, що можна взяти замість ложки. Думаю, паличкою їсти теж зручно. Не розумію, що ти задумала? Куди ти? Мені терміново потрібна морозилка. Я хочу приготувати шоколадне морозиво. Залишу його тут ненадовго. Сподіваюся, мій план спрацює. Прийдеться почекати, щоб це з'ясувати. Засікаю час. Ого, як швидко він летить. Це ж навіть на краще. Значить, я вже можу діставати моє морозиво. Схоже, воно добре замерзло. Це те, що мені потрібно. Скоріше покажи, що в тебе вийшло. Тобі треба бути трохи терплячою. Дивися, вже дістаю. Ось моє шоколадне морозиво на паличці. На мою думку, виглядає просто шедеврально. О, а цей смак! Який крутий план, оце так! Та я й сама у повному захваті. Я теж хочу лизнути. Ммм, і справді смачно. Що ти собі дозволяєш, Джес? Це моє морозиво. Подумаєш, спробувала небагато. Чого такого-то? Неможливо відірватись. Жаль, що залишилося так мало. Мабуть, з'їм це разом. Паличка мені більше не знадобиться. Не треба розкидати сміття. Раз ти закінчила, я вступаю в справу. Погнали! Думаю, буде смачно та весело. Мені навіть самій цікаво, чи зможу я здолати таку кількість жуйки.
Ну, ти завжди можеш звернутися за допомогою, я поруч. Не в моїх правилах сумніватися у своїх силах. Впевнена, я впораюся. Головне нікуди не поспішати, а просто насолоджуватися життям. Як же мені це подобається! Знала б ти, які ці жуйки неймовірні. Щоправда, щелепа трохи втомилася. Хочу помітити, що ти кидаєш все сміття в мене. Вибач, не звернула увагу. Давай, я все-таки заберу. Секундочку, потрібно просто здути феном. Нічого складного. О, які приємні відчуття. Моє волосся так гарно майорить на вітрі. Ось бачиш, я ж казала, жодних проблем. А що, якщо використати фен для приготування однієї великої жуйки? Цікавий план, варто спробувати. У мене вийшло, Моніка. Ти це бачиш? Клас! Дивись, яка рідка жуйка. І як же ти її їстимеш? Я дещо вигадала, але потрібна твоя допомога. Просто залий жуйку мені в рот через лійку. Моніка, у тебе чудово виходить, продовжуй. Все, жуйка закінчилася. Я почуваюся якось дивно. Тебе ніби роздуває зсередини. Ага, і виходять такі міхури. Джес, ми всі у жуйці. Вибач, я не спеціально.